Вітаю вас на каналі Виноградник Dudarkiv Village. Хотів поділитися лайфхаком, як вкорінити виноградну лозу так, щоб верхня брунька не прокинулася, а знизу наросло коріння. І чим підігріти знизу для цього, якщо немає спеціальних килимків, які підігрівають. Що я зробив? Я для цього використав просто звичайну сушилку для взуття. Ось так. Бачите? Підігріває вона 33 градуси. До корінців доходить менше, тому що багато тепла уходить, трохи зверху утеплив тряпками. І тепер дивимося ось на результат. Поставив я 28 січня. Опа! Яке коріння! Вже треба саджати. Зараз забираю, вже навіть трохи запізно. Треба було раніше. І вся брунька спить. Ось маленьке накльовується. Такого результату в мене не було ніколи, тому що зазвичай я ставив або воду, або в цей же субстрат в тепле приміщення. І там спочатку прокидається брунька, а потім тільки наростає коріння. Тут у мене в підвалі 14 градусів стабільно, темно, все спить, а знизу наросло коріння. Отак. Лайк, підписка. Зараз буду саджати і там ще покажу, яке гарне коріння у всіх інших. Так, ну, момент істини. Ух! Оце коріння. Ось у мене полонез 50. Отака вже коренева. Блін, навіть трохи запізнився, я треба було раніше. Ну, буду вже таке. Ґрунт я підготував. Тут майже суцільна органіка була колись. Воно м'якеньке. Думаю, все вийде. Пройшов тиждень з того моменту, як я висадив вкорінені живці в контейнери. Це дволітрові пляшки з-під соків. Ось як бруньки вже готуються розпускатися. Вже пішло коріння у багатьох там видно вже, гарно понаростало. Тож, сподіваюся, все буде гаразд. І зараз подивлюся, як довкорінилися ті, на яких коріння було дуже слабке на той момент.
Опа. Все, коріння є. Зараз будемо їх пересаджувати. Тож результат вкорінення майже 100%. Оце один динька, який чомусь не дав коріння, калус наростив, а калюс це не дуже добре, як я побачив у Єгарутіна. Я думав, що це коріння, насправді ні. Ладно, ще поставлю його далі. Може, він таки відпустить якісь корінці. Шкода, диньку хотілося б. Бо він у мене один. Але ну ось майже 100% результат, що на всіх є корінці. Ой, дурашки мої побігли. Дякую за перегляд. Бувайте.